Всім привіт! І так, це моє перше довге відео. І як ви вже знаєте, то я ютуб-блогер під назвою Портазар. І якщо ви вже мене давно дивитесь, то ви могли помітити, що у мене реально багато відео по темі християнства. І можливо у вас могло б виникнути запитання, чому я знімаю саме ці відео. Тому в цьому відео я детальніше все розповім. Тому я бажаю вам приємного перегляду. По-перше, багато де в Біблії написано, щоб ми проповідували Божу звістку. І ось один саме з цих віршів. Проповідуй слово, наполягай вчасно і невчасно, викривай, докоряй, утішай з усяким довготерпінням та наукою. Тут не кажеться проповідуй як фанатик, типу повір в Христа, то ти попадеш в ад, або ще щось таке інше. Бо ще там було написано утішай з усяким довготерпінням. Тому я не роблю ці відео як якийсь фанатик, який вас заставляє вірити в Христа. Я лише хочу вам допомогти. По-друге, я буду з вами чесним, коли я маю такі самі погані моменти, то я просто йду дивитися свої відео, і якщо чесно, мені це допомагає. По-третє, я це роблю для свого задоволення. А іще, коли мені хтось пише, що їм це відео допомогло, то я просто такий пф, і думаю, йоу, так це комусь могло допомогти. Та після цього моїй радості немає меж. Що ж, я надіюсь, я вам зміг пояснити те, що я не хочу вас заставляти вірувати, а я лише хочу вам допомогти. Що ж, це моє коротеньке відео підійшло до кінця. І я вам всім величезне дякую за перегляд та бажаю вам Божого благословення та гарного дня. До зустрічі!